Такий ящик величезний, аж мені не влазиться в кадр. Що тут є? Тут щось нове. Так, ну, я тут не витягну його зараз, секундочку. Подобається мені отака запаковочка. А, запах новенького. А це є новенький інвертор. Треба йому зробити профілактику перед тим, як його будуть вмикати. Власник казав, що навіть мережі ще не бачив. Характеристики. Краса. Два трансформатори. Все чистеньке, блищиться. Роз'ємчики заклеєні. Розбираю, знімаю плату і дивимося сюди. Все чистеньке, блищиться. Ну що ж, давайте будемо щось паяти. Що нам для того треба буде? Діодики і набір з діелектриками. Поставлю я сюди слюду з пастою для кращого тепловідводу. Я думаю, буде добре. Знімаю радіатор, міняю діод. Саму плату я вже підготував. На радіаторі переставив пінчик. Тут довелось трішечки вигнути, бо щось мені сверло трохи з'їхало. Зараз ось тут я накернив отвір один, зроблю різьбу, щоб було на рівні. Так, все приміряв. Зараз намащу це все пастою. Тоді одразу встановлю діод і вже радіатор разом з діодиком буду прикручувати до решти транзисторів.
Важкезний, важкезний. Відмив, залакував. Зараз ставлю на місце і будемо підключати. Під'єднав навантаження, осцилограф. Ну і зараз буду робити смертельний номер. Мені писали в коментарях, що не можна підмикати інвертор, запускати з увімкненим навантаженням. Правда, не уточнялось, яким навантаженням. Ну, можливо, лампа 200 Вт для нього не буде навантаженням. Чи взагалі не можна? Ну, це незрозуміло. Добре, давайте спробуємо його запустити з лампою 200 Вт. Не згорів. Все добре. 9 ампер. Що у нас тут з керуванням? Так, ну, давайте тепер щось по зарядці подивимося. Живлення від акумулятора. Зараз невеличке навантаження, моя настольна лампа. І так як акумулятори розряджені, швиденько йому даємо мережу. Є мережа. Думає.
Де зарядка? Працює. Ну, такий невеличкий був. Невеличкі маніпуляції з інвертором.